Це не питання, знаєте, от подекуди говорять, це Путін напав на Україну, це Путін робить, це Путін геноцидного типу війну веде проти України. Ні, це є сутність русского мира. Багато людей зацікавлені в тому, щоб проявляти себе таким чином, як ми сьогодні бачимо, і з точки зору ведення бойових дій, і з точки зору атаки на цивільне населення. Ну, дивіться, не Путін сидить за пультами, правильно, які випускають ракети чи дрони по території України. Не Путін гвалтує людей масштабно і так далі на окупованих територіях. Не Путін робить оці, скажімо, місця, де ну, забирають людей на окупованих територіях, які проукраїнськи налаштовані, і після цього вони піддаються там величезному обсягу різних тортур. І це робиться вже 8 років. Не тільки Путін за цим всім стоїть. І тому мені здається, що це трошки таке, знаєте, ну, таке ілюзорне бачення майбутнього, що якщо тільки Путін зникне, так, якщо тільки Путін зникне, немає різниці фізично, юридично, в рамках перевороту, там, заколоту і так далі, і тому подібне. Так, безумовно.